Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це три поради. Рубрика «Три поради». Працюємо сьогодні на всіх колодах художника Чіро Марчетті. Таро снів, Золоте королівське таро і таро містичної палітри. Вибирайте ваш варіант і бажано дивитися відео до кінця, ви знаєте чому. Думаю, ви обрали. Починаємо перший варіант. Чотири жезли. Карта колективної співпраці. Це карта дружби, це карта однодумців. Четвірка жезлів взагалі, знаєте, як кажуть, це стійке положення. Це коли ви вже чогось досягли і за крок до якоїсь перемоги, за крок до закінчення, або не те, що за крок. Це коли вибраний правильний вектор, правильний проєкт, правильні однодумці, повторюся. Тобто колектив як сім'я. Це, можливо, просто про сім'ю. На побутовому рівні ми вибираємо нову територію, де ми далі, як би не знаю, розполагаємося в просторі, якщо це можна так сказати. Ми оглядаємо квартиру або ми прибираємо квартиру, ми наводимо там лад, ми робимо її затишною. Тобто, взагалі, порада зайнятися своїм мешканням, помешканням, мешканням, вже по-польськи кажу. Якраз вихідні, четвірка жезлів, інколи прийом гостей, або коли ми готуємо нашу квартиру, прибираємо, готуємо до гостей. В будь-якому випадку це така територія, де вам має бути максимально комфортно. І тут я не бачу навіть напруження. Четвірка жезлів – це певна стабільність. Взагалі четвірки – це стабільність. А четвірка жезлів, я дуже люблю, до речі, цю карту, така вогняна стабільність. Тобто є емоції, є натхнення і є стабільність. Бо, знаєте, інколи є там натхнення написати вірш від страждання. Ні, тут є певна легкість, інколи це і свято, і вечірка, корпоратив. Одним словом, запалюєте. І при тому всьому є стабільність. Тобто є на кого спертися. Інколи це опора на себе. Ну, чотири ваші стовпи в вашому житті, які дають натхнення до життя і впевненість в завтрашньому дні. Тобто шукайте, де ваші чотири стовпи, хто вони. Дайте відповідь на це запитання самі собі. Інколи це професія, або це якийсь рід зайнятості. Взагалі щастя і стабільність, вона дуже в банальних речах, інколи в правильно вибудованому режимі, щоденному режимі. Гарна карта, гарний настрій. Ну, поїхали далі, другий варіант. Дев'ятка пентаклів. Бачите, як красиво? Це після вчорашнього розкладу, де смерть, смерть, трансформація, <laughs> трансформація. Сьогодні так карти нас пошкодували. Дев'ять пентаклів, карта професіонала. Я неодноразово цю карту трактувала, розповідала про неї. Це теж одна з моїх найулюбленіших. Я її називаю інтелігентна відьмочка. Це особа свободна, саме тому, що вона самодостатня. Це особа, яка навіть в пустелі знайде, як заробити гроші. Вона продасть пісок в пустелі. Вона зможе переконати інших, чому саме цей пісок, от ця частинка піску має бути придбана вами, чому вона цілюща. Свобода, як вона уособлюється? Пташка вільно сидить на руці. Очевидно, пташка дресирована, така рукавичка, бачите, спеціальна для пташок. А жінка тримає букет в руках. Це троянди. Тобто, от розумієте, ми не бачимо тут персоналі, ми тут не бачимо чоловіків, ми не бачимо натовп. Але, ну, тут теж треба зрозуміти, квіти звідки? Це подарунок. А це не та жінка, яка буде довбати чоловіка. Купи мені те намисто, те, купи мені квіти, а чого без квітів, а чого не з тим вином. Вона може собі все купити. Вона може собі дозволити багато чого, саме те, що їй потрібно. Якщо я говорю багато чого, це не значить, що я зараз кажу про якусь олігархиню, багату жінку. Я кажу про самодостатню жінку. А ця жінка по дев'ятці пентаклів, от і така порада шукати радість саме в професіоналізмі, стати асом. У вас є все для того, щоб ви себе забезпечили. І тут кайф в реалізації.
Це є вашою свободою. А вже інші партнерські стосунки, чи це дружба, чи це любовні стосунки, будь-які, вони прикладаються вам чисто для колективу, для настрою. Тут ми повертаємося в перший варіант. Це чисто вдохновення, це як обмін енергіями іде, от з союзниками, партнерами. А по суті, ви можете все самі. Навіть якщо це на даний момент не так, я вам говорю, це так. Той, хто обрав цей варіант, це так. Я вам говорю про те, що зараз можна продавати все, будь-яку інформацію. І коли дивишся YouTube-канали, Instagram, думаєш, боже, що тільки люди не продають. Вміння в'язати, вміння, там, викладають вокал, підписуйтесь на канал, кажуть, розказують всякі секрети, як вокалом, як видобувати звук. Мені це зараз актуально, тому що я доньку навчаю. Бо забрала її з музичної школи, треба якось цей рік вдвох протриматися на певних знаннях і вміннях. Як зв'язати шапку, як навчитися співати, як схуднути на 5 кілограм за місяць, які салати треба їсти. Тобто 9 пентаклів – це карта з усього, я ж кажу, зробити гроші. Де би ви не були, ви це можете. От забула, як це називався цей фільм. Здається, «Вовк з Уолл-стріт», якщо я не помиляюсь, з Ді Капріо. По-моєму, про мільярдера, потім його посадили. Був момент, коли він ручку продавав в в'язниці, якщо я не помиляюсь. Там дуже гарно фільм закінчується. Це людина, яка може продати все. А професіонал саме в ораторстві, вмінні знайти нетривіальний підхід до людини. Про це дев'ятка пентаклів. Шукайте, де ви сильний, де ви професіонал, шукайте, де ви можете себе реалізувати і продати свої навички і вміння. Знаєте, є люди, які зависли в стражданнях, в бідноті. Я це дивлюся навіть по коментарям деякі. <clears throat> От як вони пишуть, я вам так скажу, як би страшно і трагічно не було в житті, людина, особистість, може перебувати в скрутному становищі тільки певний час, кілька місяців, рік. Якщо це тягнеться роками і виходу немає, я вам скажу одне, ви не захотіли знайти шляхи, як ви можете змінити своє життя. Це я вам кажу 100%. Значить, ви сіли в стан жертви, вам це вигідно. Взагалі, в стані жертви вигідно бути. Це вторинні вигоди. Можна бідкатись, страждати, безкінечно розказувати такі.
І ніхто мене не переконає в зворотньому. Бо навіть смертельно хворі люди знаходять, як реалізовуватись, як вони пнуться і тримаються за життя, як за гачок. Життя дається тим, хто в безкінечному русі. І про це 9 пентаклів. Коли гроші приходять з різних джерел. І щоденна праця. Тут ця навіть пташка натякає, що вона дресирована, вона так вільно сидить. Чому вона так вільно сидить на руці? Скільки часу жінці знадобилося на дресировку, вишколення її, щоб вона її слухала? Ну, от якісь такі роздуми в мене, пов'язані зараз з дев'яткою пентаклів. Третій варіант. Колесниця. Це рух. Колесниця – це рух. Тут спеціально автор зобразив карту, коли коні якби в різні сторони. Тут, тому що тут говорять, не суть в рухові кудись. Це рух душевний, це розвиток, це про розвиток. Активно ви можете зараз просунутися в тій чи іншій справі. Вам як благоволить небо, зірки, період. Що там ви мені розповідали, що зараз парад планет, це якийсь такий момент можливостей. Прописати хоча б вектор ваш, якщо ви не можете зараз рухатися, як то кажуть, ляжте і лежіть в тому напрямку. Недаремно тут, бачите, не рухаєте просто в напрямку певної мрії. Ви маєте збагнути, куди ви рухаєтеся. Колесниця – це коли ви управляєте ситуацією. От ви управляєте зараз ситуацією. Це теж результат про якоїсь проробленої роботи, зроблених якихось висновків, зібраної якоїсь інформації. Тож не зволікайте, рухайтесь далі. От яка вам іде порада. Не сидимо. Ви знаєте прекрасно, що бувають дні такі, де четвірка мечів, зупинка, повішений, відлюдник, і я кажу, затаїться, не час. А тут кругом час. Четвірка жезлів, не дивлячись на те, що це карта стабільності, але вона, це вогняна карта, вона говорить, діяльність в колективі. І дев'яточка пентаклів говорить, під лежачий камінь вода не тече. І саме тому вона така заможня пані і має тут золоту, як це називається українською мовою? Забула. Ну, бесідка було російською, я навіть не знаю, яке українське слово.
Ну, неважливо, ви зрозуміли. І вона свободна. От зверніть увагу, оце, знаєте, як в формі золотої клітки, але не клітка, відкрито. Теж стабільність, бачите, як 4 стовпи. Стабільність у власному професіоналізмі. Ну і колесниця, кажуть, що час охоплювати світ собою, час подорожі, навіть подорожі думки. Тож, удачі вам! Дуже гарний конструктивний день, дуже гарні енергії карт сьогодні. Прекрасні. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ага, мала зробити вам оголошення. Дивіться. Я почитала ваші коментарі, і дійсно є люди, які на окупованій території, вони не можуть зараз стати спонсором просто по технічним причинам. Тому саме гороскопи я буду для спонсорів каналу давати ранній доступ. Ну, тобто вони будуть бачити в суботу або в неділю гороскоп. На загал буду викладати гороскоп в понеділок ввечері. Ну, от ближче до понеділка. Таке от вам оголошення, тобто, щоб ви теж могли розуміти, який тиждень вас чекає. А вже всякі такі цікавинки, якісь такі додаткові відео, це вже для спонсорів. Скажу, чому я так роблю. Мені сьогодні навіть в особисті писало кілька людей, які от щось в них там технічно не виходило, чи ще щось. І вони запитували там, ну, певні там причини, ТС. І от я пояснила, чому я зараз так серйозно підійшла до спонсорства. Справа в тому, що, виявляється, на каналі Максимуза у мене вже 3 роки були спонсори. І от на каналі Maksimuza Live теж кілька спонсорів уже було. А я на це якось ніколи не звертала увагу. Ну, я підключив мені YouTube спонсорство, ну, я підключила цю функцію, а виявляється, в мене є спонсори. А я ніяких бонусів їм не даю, я ніяк не пригощаю їх. Я подумала, що це не порядок. Саме тому я вирішила, що раз на тиждень я буду для спонсорів робити і на каналі Максимуза, і на каналі Maksimuza Live. Тобто я буду відпрацьовувати, грубо кажучи, цю довіру і підтримку каналу саме для спонсорів. Тому залучайтеся. Спонсорство коштує найнижчий рівень 150 гривень. Я казала, якщо це розділити, ну хай на 4 ексклюзивні, 4-5 ексклюзивних відео, це 30 гривень. Ну, 35 гривень.
Якщо на кожний день розбити це по скільки? Що там, табличка множення? По 3 гривні. Ну, ви розумієте, <laughs> смішна ціна. Дякую вам за підтримку. І дякую от реально за підтримку. Люди так включилися, зрозуміли так, що я працюю важко щодня. І ви так один за одним підключаєтеся до спонсорства, і це так легко і головне з бажанням. Дивіться, я не закликаю робити це всіх. Комусь достатньо щоденних моїх порад і гороскопів. А хто хоче більшого, долучайтеся до спонсорства. Все ясно, прозоро і, мені здається, дуже справедливо. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.